сто сорок шість. Є ось така моделька хіп-хоп, він іде стоїчкою, штанці джогери, є чорний. сто сорок шість може бути моделька в чорному кольорі. Кофта йде на замочку, тут у нас будуть кишеньки з капюшоном, моми, вони донизу прямі, або можна затягнути і зробити джогери. Є дві бокові кишеньки. Костюми на замочку в чорному кольорі, кофта на замочку з капюшончиком і штани. Точно такий самий буде молочний. На сто сорок шість є ось така моделька в темно-синьому кольорі. Штанці йдуть знизу на манжетиках, такі самі, як і на кофті. Є ось така моделька в темно-синьому кольорі. В руках розмір менший, сто сорок шість є. Він є синій, і він ще є такий е, в капучинко кольорі. На сто сорок шість є Прада, так само буде на замочку з капюшоном, манжети базові. В руках розмір менший, сто сорок шість є, дев'ятсот двадцять. Е, на сто сорок шість ще буде костюм з бомберочком, він іде в графітовому кольорі на замочку, є кишеньки. Штанці на резиночці, є дві бокові кишенечки. В кольорі електрик з лампасиками. Щось сподобалось, щось зацікавило, то пишіть.